Готуючись до нового навчального року, деякі школи Прикарпаття поспішають оформити і державні акти на землю. До цього їх зобов'язала обласна влада після того, як депутати Перегінської селищної ради віддали частину шкільної території підприємцю. Справу вивчала прокуратура і сьогодні визнала рішення депутатів незаконним.
На цій земельній ділянці дирекція школи-інтернату планувала встановити дитячий майданчик. Але депутати селищної ради вирішили віддати частину шкільного двору під стоянку для машин. Рішення прийняли майже одноголосно на закритій сесії. Заголосував і депутат Ігор Костурович. Він же підприємець, який претендує на частину землі. Багато років тому бізнесмен придбав житловий будинок, який знаходиться на території школи-інтернату. Будівлю розширив і хоче туди заселитися.
Десь у 93-му році викупив будинок. На моєму місці міг любий купити. Жінка продавала будинок, я його купив. За цим будинком було 8 сотих земельної ділянки. От тут у мене є документи. От, у мене є всього-навсього от зараз, на даний час, 1,28. 1 сотий, 28 квадратних метрів до житлового будинку. Я просто на тротуар можу вийти з хати, більше нікуди.
Насправді підприємець поки що не живе у будинку. Уже кілька років тут знаходиться магазин, де успішно продають не лише продукти, а й алкоголь. А це суперечить законодавству, каже директор школи-інтернату. Але якщо із таким сусідством педагоги змирилися, то віддавати частину пришкільної території без бою не планують.
Звичайно, після такого рішення і колектив, і дирекція школи звернулися в районну прокуратуру для того, щоб прокуратура розглянула законність цього рішення. Ми чекаємо відповідь.
48 квадратних метрів землі, яку віддали підприємцю, територія школи-інтернату, але сьогодні вона знаходиться у комунальній власності. Аби уникнути таких зазіхань на землю, обласна влада зобов'язала усі школи оформити право власності на свою територію. Рішення перегінських депутатів чиновники називають варварським. Винних обіцяють притягнути до відповідальності.
На превеликий жаль, в зв'язку з недосконалим законодавством є такі ради, що на них нема ради. То ми ці ради мусимо приводити до порядку і видавати такі рішення, розпорядження, щоб ні в кого не було, ще раз кажу, наголошую, соблазна прийняти подібні рішення. Школа – це святе.
Безвідповідальними голова ОДА вважає і директорів тих шкіл, які досі не оформили державні акти на пришкільну територію.
Яке там рішення, ще не знаю. Сьогодні в кінці дня планую туди виїхати.
Зробити це вони повинні до 1 жовтня.
Сільської ради село Рибник Тисменського району.
Таких навчальних закладів в області 30%.
А там заїдь.